Доброго ранку, малята! А хто це до нас завітав? Так, це ж ластівка. Вона принесла вам листівку, а в ній загадка. Послухайте її. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, дійсно, це буває навесні. Дітки, а давайте пригадаємо, що саме буває навесні. Сонечко світить, пригріває та всім посміхається. Пташки повертаються до нас навесні, співають, радіють, мостять гнізда. Просинаються дерева, на них з'являються перші листочки, розквітають котики, зеленіють дерева. У лісах та на галявинах виростають перші весняні квіти. Зеленіє, росте трава. Дітки бавляться, радіють весні. Малята, ластівочки дуже сподобалося те, як ви розповідали про весну. Дітки, давайте пограємо в гру. Ми з поданих слів будемо складати речення. Складіть речення із таких слів: весела, прийшла, чудова, весна. Подумали, яке речення вийшло? Так, прийшла чудова, весела весна. Далі. Сонечко привітно, лагідно і світить. Думаємо. У мене вийшло таке речення. Сонечко привітно і лагідно світить. Далі. Весело пташки співають. Яке у вас вийшло речення? Вірно, весело співають пташки. Дітки, а зараз послухайте чистомовочки про весну і будемо повторювати за мною. Починаємо. На, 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 буяє весна. Приготувались? Повторюємо за мною. На, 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 буяє весна. Молодці. Далі. Уть, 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 квіти цвітуть. Повторюємо за мною. Уть, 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 квіти цвітуть. Далі. Іє, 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 листя зеленіє. Повторюємо за мною. Іє, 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 листя зеленіє. Далі. Хи, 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 раді дітлахи. Повторюємо за мною. Хи, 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 раді дітлахи.
Ластівочка і я дякуємо вам за разом проведений час. До побачення, малята!